Всім привіт! Сьогодні пропоную вам приготувати разом зі мною піту. Це такий бездрожжовий хліб з карманчиком, схожий на лаваш. В карманчик можна класти будь-яке наповнення на ваш смак. Інгредієнти ви, як завжди, знайдете в описі під відео. До окропу додаємо сіль, розмішуємо до повного розчинення та чекаємо, поки вистигне, щоб, зануривши палець, ми могли втримати його три секунди. Це приблизно сімдесят градусів. Спочатку тісто розмішуємо дерев'яною лопаткою або ложкою, щоб не опекти руки. Далі вливаємо сюди ж олію та вимішуємо тісто руками протягом кількох хвилин. Далі викладаємо тісто на стіл, притрушений мукою, і будемо вимішувати до однорідної маси. В процесі можемо притрушувати стіл мукою, якщо тісто липне, якщо ні, то не притрушуємо. Вимішування в мене зайняло приблизно п'ять хвилин. Далі накриваємо тісто харчовою плівкою та залишаємо відпочити на двадцять-тридцять хвилин. Цей етап обов'язковий, його не пропускаємо, адже тоді в нас нічого не вийде. Коли час вичерпався, знімаємо плівку з тіста, злегка обминаємо його і формуємо ковбаску. Ділимо її на вісім рівних частинок. Ці частинки скочуємо в кульки і викладаємо на притрушений мукою стіл. Коли ми закінчували скочувати кульки, накриваємо їх знову харчовою плівкою і залишаємо відпочити ще на п'ять хвилин. Коли п'ять хвилин минуло, знімаємо харчову плівку. Зараз будемо приступати до розкатування. Спочатку я розминаю кульку рукою, а далі розкатую качалочкою. Обов'язково не забуваємо присипати поверхню і качалку, щоб тісто не прилипало. На тістові не має бути жодного дефекту, адже тоді піта не роздується. Розкачуємо діаметром приблизно тринадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Орієнтуйтесь на довжину долоні. Ось так має виглядати розкачане тісто. Бачите, яка в нього товщина. Кілька міліметрів, думаю, міліметра три. Занадто сильно розкатувати не потрібно, адже через це піта також може не роздутись. Тим часом розігріваємо сковорідку. Провіряємо, чи розкалилась сковорідка. Капнувши капельку, вода має швидко випаруватись. Сковорідка має обов'язково бути гарно розкалена, приблизно аж до диму. Якщо сковорідка погано прогріта, піта не роздується. Смажимо приблизно двадцять секунд з однієї сторони, потім перевертаємо і так само смажимо секунд двадцять з іншої сторони. Коли перевертаємо третій раз, піта починає потихеньку роздуватися. Ми її не чіпаємо, поки вона повністю не надується, перевертаємо лише тоді, коли вона повністю роздулася. З однієї сторони вона завжди буде надуватися, а з іншої падати. Не переживайте, це нормально. Поки смажиться ця піта, я часу дарма не гаю і розкатую решту. Так смажимо усі піти. Після того, як посмажили піту і перевернули її чотири рази, витягуємо, вона готова. Щоб зрозуміти, що піту пора перевертати, просто дивимося на її зовнішній вигляд. На ній з'являються ось такі бульбашки. Мені дуже подобається, як піта роздувається. Це прямо якась магія. Якщо у вас є дитина, обов'язково їй покажіть це, вона буде в захваті. Далі відрізаємо край у піти. Ось такий виходить у нас карман. Сюди можемо накласти начинку. Начинка особисто у мене щось по типу шаурми. Я змазую піту всередині сумішю майонезу і кетчупу.
Кладу також дрібно нашинковану капусту, також кладу котлету. У мене це звичайний фарш, змішаний з цибулею та спеціями, і я просто сформувала котлетку та піджарила. Також кладу корейську моркву. До речі, вона дуже смачна, у мене рецепт є на каналі. Кілька кружальців звичайного маринованого огірка, вони злегка солодкуваті. Також кладу дрібно порізану зелену цибулю. Ви особисто можете начинити піту будь-чим. Хочу висловити подяку всім, хто написав коментарі, підписався на мій канал та поставив вподобайки. Всім смачного!